Всім привіт, друзі! З вами я, Юра, і сьогодні ми будемо робити новорічну ялинку з гірляндами. Беремо найтемніший зелений колір пластиліну і робимо такий трикутничок. Потім світліший і ще світліший. Чим світліший, тим менший. Так. Ось така. Тепер беремо отакі кольори. Синій, червоний, оранжевий і жовтий. І це якби будуть наші іграшки. Беремо жовтий. Ну, в будь-якому порядку ми можемо їх ставити. Це за бажанням такі іграшки. Тепер другий. І останній шар. Та це ще не останній. Ще ми будемо робити зірку для неї. Нам потрібен теж жовтий колір. Його розплющуємо і робимо 5 кутів. Ось таку. Ось. І для неї, як би сказати, трималку, щоб її сюди насадити.
Отак. І приєднуємо до зірки. І. Ой. Почекайте. І прикріплюємо до ялинки. Все, у нас вийшла отака ялиночка. Ну, ще раз кажу, зірку і гірлянди по бажанню можемо робити. На цьому все, друзі. До побачення!